Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина». З вами Богдан Демборинський. Будемо сьогодні читати історію з Євангелія від Матвія, п'ятнадцятої глави, і також інші місця писання на цю тему. На тему зцілення ми сьогодні говоримо, як завжди. Чому? Тому що зцілення важливе. Здоров'я важливе, і воно дуже важливе. Люди витрачають величезні кошти, час, зусилля для того, щоб підтримати здоров'я в своєму тілі або звільнитися від якоїсь недуги. І разом з тим в нас є метод, який нічого нам не коштує, за який не потрібно платити. І сила Божа, яка зціляє від будь-якої хвороби і немочі. І це відбувається постійно, тому що воля Божа на сьогодні не змінилася. Те, що було дві тисячі років тому в служінні Ісуса Христа, продовжує відбуватися сьогодні на землі. З тими, хто повірив в Ісуса Христа, хто звернувся до Нього. І я сьогодні відправляв голосове повідомлення. Зранку жінка якась написала, що в неї болить коліно. Прошу молитви за зцілення від болю в коліні. Болить вже кілька років і не проходить біль. Ну, не знаю, чи це постійний біль був, чи це періодичний, але в даний момент жінки коліно боліло. Я вислав їй голосове повідомлення, і десь за годину вона мені написала: слава Богу, біль зник, коліно не болить. Слава Богу. Просто, дивіться, просто не треба ніяких ін'єкцій, не треба якихось там припарок, примочок, щось там змащувати, посипати, натирати, масажувати. Коротесеньке на, зараз вам скажу, двадцять шість секунд голосове повідомлення. І жінка зцілилася. Слава Богу, мені це дуже подобається. Мені це дуже подобається. Ми вже двадцять п'ять років з моєю дружиною в служінні зцілення. Ми стільки різних всяких чудес бачили і не перестаємо бачити це щодня, тому що Христос воскрес, Він живий, Він не змінився, Його бажання, Його любов до людей не змінилася, Його вчення не змінилося, Його сила не зменшилася. І Він той самий вчора, сьогодні і повіки. Алілуя. І кілька днів тому пише якась сестра: хочу засвідчити, просила молитися за маму. В неї було багато різних симптомів. Шпори в п'яті, ноги дуже боліли, свербіж по всьому тілу ввечері, а вночі спала дуже погано. І після того, як ви помолилися, з ногами стало зразу краще, сон був міцним, свербіж зник. І вже Нічим не натирала ноги і жодних ліків не застосовувала. І з кожним днем ноги все краще і краще. Слава Богу! Алілуя! Мені це подобається. Я пам'ятаю історію, коли одного разу нам написала жінка з Канади. Це було багато років тому, ми тільки почали наше служіння телевізійне, ну, вже кілька років були в ефірі. І ми тоді висилали такі невеличкі клаптики тканини. Десь шість-сім сантиметрів квадратики такі невеличкі з тканини вирізані. І в цієї жінки був свербіж, здається, близько восьми років. І вона каже, тут лікування, медицина така цікава, вони вам дають якусь мазь, щоб ви помастилися нею, ну, я так розумію, знеболюючу якусь. І якщо не допомагає, то вони дають якусь сильнішу, якщо не допомагає, то ще сильнішу. Якщо та сильніша не допомагає, то йдіть собі, займайтеся чим хочете, ми вам нічим більше допомогти не можемо. І ось вона страждала від цього. І я вислав їй цей, цей, цей клаптик тканини. Але я десь замотався і вислав не авіаційним листом, а звичайним. І воно йшло до неї десь місяця два, мабуть. Тому ми зараз не висилаємо ці клаптики тканини, а просто молимося по телефону, інтернет, засобів багато, безкоштовних в будь-яку точку планети можна з'єднатися і відправити або голосове повідомлення, або помолитися безпосередньо з людиною. Ну, це краще, звичайно, ніж голосове повідомлення. І коли вже нарешті цей клаптик до неї дійшов, вона зцілилася, ноги перестали свербіти, жінка звільнилася від цього восьмирічного рабства, цієї восьмирічної проблеми. Хвороба – це рабство. Хвороба – це рабство. З хворобами миритися не потрібно, тому що Ісус заплатив за те, щоб ми були вільними. Отже, читаю історію з Євангелія від Матвія, п'ятнадцятий розділ з двадцять першого вірша. Ісус з учнями вийшов в околицю Тирську і Сидонську. І ось жінка ханаанянка вийшла з цих околиць і почала кричати: «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давида! Біс мучить мою дочку страшенно». А він же не озвався до неї словом. І тут приступили учні його і почали його просити: відпусти її, бо вона кричить за нами. Ну, така незручна ситуація. Вони собі йдуть по дорозі, і тут якась жіночка починає там верещати, лементувати, кричить за ними, і всі оглядаються, що це за люди такі, чому вона на них кричить, чи до них кричить. І вони кажуть до Ісуса: ну, щось зроби, бо ну, скільки можна це все слухати. А він у відповідь промовив: я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїля. І ніяких язичників тут я зціляти не буду, і говорити з ними не буду, тому що я прийшов до євреїв, бо я Месія, обіцяний в книгах пророків, який мав прийти для того, щоб спасти Ізраїль.
А вона підійшла, вклонилася йому в ноги і каже: Господи, допоможи мені. Вона не здавалася, вона була наполеглива. І мені дивно взагалі, що вона ханаанянка, язичниця, а фактично якби хана, ханааняни, вони ж ворогували з ізраїльтянами. Там така досить була серйозна ситуація. Але вона звертається до нього сину Давида. Тобто вона визнає, що він ізраїльський месія. Звідки вона знала? Хтось їй розповів. До речі, це цікава територія була. Якщо ви пам'ятаєте історію вдови, яка в Сарепті Сидонській прийняла Ілію, і там відбувалося потім помноження олії і хліба довший час на протязі всього цього періоду, коли тривав голод. Щось це, мабуть, залишило якийсь слід там в цій, на цій території. І ось дивіться, що далі відбувається. Вона каже: Господи, допоможи мені. А Ісус відповідає: не личить брати хліб в дітей і кидати щенятам. Тобто, ну, куди, як я буду тебе зціляти, якщо ти з нами не дружиш? А вона каже до нього: Господи, але навіть щенята їдять крихти, що падають зі столу в панів їхніх. І тоді Ісус відповів: о, жінко, велика твоя віра, хай буде тобі так, як ти бажаєш. І видужала її дочка від тієї години. І це не тому, що, знаєте, вона якось видерла зцілення в Ісуса. Вона продемонструвала свою віру своїм відношенням. Вона визнала його Господом, вона визнала його, що він Месія, вона визнала, що він може це зробити, вона в цьому не сумнівалась, вона не ставила це під сумнів, вона не казала, ну може, ну бо якщо ти захочеш, а ну давай, я дуже, мені дуже важко. Ні, вона впевнена була і її не зупиняли жодні перешкоди. <clears throat> І цей приклад, який вона навела, він дуже цікавий. Щенята їдять хліб, який падає в їхніх панів зі столу. І це така дуже серйозна аналогія. Тому що, ну, дійсно, коли діти маленькі їдять, то в них там значна частина їжі кудись падає, там, ну, на підлогу, звичайно. І там ще можна собак нагодувати під столом. Але ми з вами не собаки, ми діти Божі через віру в Ісуса Христа. Якщо ми прийняли Ісуса Христа, ми стаємо Його дітьми. Тим, хто прийняли Його, написано в першій главі Євангелія від Івана, дванадцятий вірш, тим дано право дітьми Божими стати. Діти – це вже спадкоємці, це не раби. Всі ми діти Божі, говорить апостол Павло, через віру в Ісуса Христа. І коли Ісус вчив своїх учнів молитися, то молитва він починалася словами «Батьку наш, що є на небі, Отче наш, сущий на небесах». Тобто визнайте, що Бог є вашим татом. Визнайте, що ви його діти. Перестаньте відноситися до себе як до рабів, як до сиріт, як до якихось чужинців, як до собак на кінець.
Зрозумійте те, що Бог вас любить, незалежно хто ви є. І ми в своєму служінні бачили найрізноманітніші випадки. Ми бачили, як зціляються мусульмани, свідки Єгови, атеїсти. Ми, ми бачили, як люди невіруючі зціляються. Ну, вони ніби номінально визнають себе християнами, але вони не є народжені згори. Але хліб для всіх. В Ісуса достатньо хліба. Він не скупий, йому не шкода. Він хоче нагодувати всіх. Він розуміє всі наші потреби. Він прийшов, щоб взяти цей весь біль, ці всі страждання на себе, кару за всі гріхи взяти на себе. І хвороба – це, це не є Боже благословіння. Хвороба – це не те, що Бог хоче нам послати чи нагородити нас, щоб там щось нас навчити, смирити і так далі. Це все брехня. Теорію страждань чи доктрину страждань придумав диявол. Ісус сам постраждав за нас з вами. Він сам взяв на себе наші гріхи і поніс наші хвороби. Він це все зробив для того, щоб ми не несли, для того, щоб ми не страждали. Одного разу я молився за чоловіка, він сам з Середньої Азії, з однієї з цих бувших республік Радянського Союзу. І він сказав мені, що він мусульманин. І в нього була проблема, в нього було артрит, запалення суглобів, болі в тілі, і він страждав від цього три роки. Він намагався лікуватися, але це не лікується. Просто людина приймає знеболюючі препарати, і це руйнує шлунок, печінку і так далі. А суглоби від цього не зціляються. Ось він мені написав, і я так думаю, що ми йому теж, це було багато років тому, ми вислали йому ці хусточки. І він зцілився. Він потім написав мені про те, що в нього зник біль, що в нього суглоби працюють нормально. Він прийняв Ісуса Христа, і він і його сім'я почали відвідувати церкву. І потім через кілька років ми були в тій країні, і ми зустрілися з ним. Він служить Господу. Ця людина служить Господу. Він звернувся до Ісуса Христа по допомогу, не належачи йому, можна так сказати, не віддавши йому своє серце, не прийнявши Ісуса Христа як свого Спасителя, але він повірив в те, що Ісус може йому допомогти. І він прийшов до Ісуса Христа. І врешті-решт, отримавши зцілення, зрозумівши Божу любов і Божу благодать, він прийняв Ісуса Христа. Він повірив в ньому, в нього, прийняв Його як свого Господа і Спасителя. Спасся він і весь його дім. Одного разу ми проводили служіння в Криму. Там було багато людей, там було дуже багато чудес. І ми молилися за всіх, хто там був присутній. Там була жінка з чоловіком, не віруючі, не відроджені, чоловік взагалі атеїст. І ця жінка трошки раніше до цього, вона вже зцілялася, я вже за неї молився по телефону. В неї були пухлини в грудях, до цього її вже кілька разів оперували, видаляли ці пухлини, і вони знову з'являлися.
І ось вона прийшла на це служіння і привела свого чоловіка, який був глухий, і в якого болів хребет. І хребет в нього болів десь дванадцять років, тому що там була якась травма, він попав в Д Т П, в нього болів хребет, і він не чув. Він такий був туговухий, там, щоб йому щось сказати, треба було кричати на вухо. І ось він підходить до мене, і я запитую, що він хоче, і він мені говорить про хребет. І виявляється, що цей хребет вже не болить, а він вже може чути. І коли ми починаємо виясняти цю всю історію, виявляється, що він був глухий, хребет болів. І коли я його запитав, хто це зробив, то він мені каже, я не знаю. Я кажу, та Бог це зробив. Він каже, я не вірю в Бога. Я кажу, ну от Бог, в якого ти не віриш, любить тебе, прислав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб тебе спасти. І цей чоловік отримав зцілення. Потім в цієї жінки були проблеми, коли вона щось до нього бурчала, він вже чув. Тому що раніше він не чув, коли вона там щось поза плечі, щось там е, бурчала в його адресу. І тут він вже почав там виясняти, що, в чому справа. Такі кумедні різні історії бувають. Чоловік зцілився, невіруючий, глухий, він зцілився. Чому? Тому що Бог любить людей, тому що Ісус прийшов для всіх. І той самий євангелист Матвій цитує пророка Ісаю. Це Матвія дванадцята глава, дев'ятнадцятий вірш. Це про Ісуса. А давайте з вісімнадцятого. Ось мій слуга, якого я вибрав, улюблений мій, що його душа мені моя вподобала, я покладу на нього духа мого, і він звіщатиме народам правосуддя. Народам або поганам, або язичникам. Він не буде ні змагатися, ні кричати, ні голосу його ніхто не буде чути на майданах. Він очеретини надломаної не доломить, і гнота тліючого не загасить, аж поки не доведе право до перемоги. На його ім'я будуть надіятися народи. Тобто ми з вами. Коли ми приймаємо Ісуса Христа, Дух Божий входить в нас і відроджує нас до вічного життя з Богом, дає нам Божу природу взамін гріховної природи Адама. І ми стаємо новим творінням. І нам належить цей хліб, який зійшов з неба, про який сам Ісус говорить. В Євангелії від Івана, шостий розділ. Отже, п'ятдесят перший вірш, з п'ятдесят першого вірша шостої глави Євангелія від Івана. Ісус говорить до євреїв. «Я хліб живий, що з неба зійшов. І колись хтось, хтось їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що його я даю, це тіло моє за життя світу». Ісус віддає своє тіло за наше з вами життя.
І далі, п'ятдесят четвертий. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Тіло моє правдива їжа, і кров моя правдивий напій. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той перебуває в мені, а я в ньому. І як Отець мене живий послав, і я Отцем живу, зверніть на це увагу, так і той, хто споживатиме мене, житиме мною. Тобто, якщо ви живете Ісусом Христом, якщо ви живете, якщо це не просто для вас історія, чи якісь там випадки, що сталися, міфи, гарне, гарно звучить, а ви живете цим, ви прийняли це і живете цим. Коли ці слова, які говорить Ісус, вони стають вашими словами. Коли, коли ці всі речі, які відбувалися з Ісусом, все, що описано в Писанні, воно стає вашими думками. Коли воно стає вашими діями, коли ви дивитеся на Нього і намагаєтеся бути схожими до Ісуса Христа, намагаєтеся робити і робити ті самі речі, які Він робив, і говорити ті самі речі, які Він говорив, і поводитися так само, як Він поводився. Я розумію, що це не відбудеться на сто відсотків ідеально, але намагайтеся наслідувати Ісуса Христа. Намагайтеся бути подібними до Нього. Їжте Слово Боже, щоб воно розчинилося, щоб воно з'єдналося з вами настільки, щоб його вже неможливо було відділити. Коли ви їсте якусь їжу, вона стає частиною вас. Ви в курсі, що ваше тіло складається з того, що ви їсте. І точно так само ваш розум, ваша душа, вона складається з того, чим ви наповнюєте себе, яку інформацію ви сприймаєте, що ви дозволяєте собі слухати, бачити, що ви говорите, як ви думаєте. Це все формує ваш характер, ваші звички, ваше відношення, вашу віру. Псалом сто чотири, тридцять сьомий вірш. І не було в колінах їхніх жодного хворого. Це про Ізраїль, який вийшов з єгипетського рабства. Вони не просто вийшли з-під гніту фараона, вони ще й позбулися не тільки своїх кайданів, але вони позбулися також і хвороб, які були в них. Що було перед тим, коли вони виходили, або в той самий момент, так, коли вони виходили? Ви пам'ятаєте, їм потрібно було а, зарізати пасхальне ягня, помастити кров'ю цього ягняти одвірки дверей, щоб ангел-губитель не зміг війти в дім, і ягня спекти на вогні. І це ягня потрібно було з'їсти. Все, цілком, нічого не залишаючи. Якщо ягня було завелике на одну сім'ю, бо там такий вже баранець річний мав бути, то треба було об'єднатися з кимось.
Ягня – це прообраз Ісуса Христа, пасхальний агнець, бо Христос – наша Пасха. Він став жертвою за нас, Він був заколений за наші з вами гріхи, щоб ми вийшли на свободу. Це дуже символічно. Не тільки кров ягняти мала значення, а також його тіло. Вони з'їли його і вони позбулися хвороб. Ось чому Ісус каже: їжте тіло моє і пийте кров мою. Тому що кров була пролита за відпущення гріхів, тіло було ломиме за зцілення хвороб. І коли євреї їли це ягня, це м'ясо, як я вже говорив, воно ставало частиною їхнього тіла, воно розчинялося в їхньому тілі, і хвороби зникали. І тому Ісус приводить цю аналогію з хлібом, і Він говорить про себе: я є хліб. Хліб наш насущний дай нам на кожен день. Оцей хліб, оце якраз про цей хліб і мова йде, не тільки про хліб фізичний, тому що людина буде жити не тільки хлібом фізичним, а кожним словом, яке виходить з уст Божих. А одне з імен Ісуса Христа – це Слово Боже. І Слово стало тілом. Слово стало тілом. І коли ви їсте це Слово Боже, коли воно для вас є як хліб, а не просто як порожній звук, о, тоді це Слово робить роботу, воно з'єднується з вами в одне ціле, його вже неможливо розділити, і воно починає працювати в вашому тілі. Слово Боже живе і діяльне. Воно гостріше за меч, заточений з обох сторін. І воно здатно проникнути в будь-яку точку. Воно здатно навіть відновити якісь генетичні налаштування, зцілити оці всякі генетичні хвороби. Воно здатно навіть змінити хромосомний набір, який є при синдромі Дауна. Ми бачили випадки зцілення від синдрому Дауна. Ми бачили це, навіть медично підтверджені. Ми це бачили. Ми, ми в цьому всьому приймали участь. Ми молилися за цих людей, і діти народжувалися нормально, або змінювався зовнішній вигляд і зникали ці всі ознаки Дауна. Це реально, це, це не жарти, я не жартую. Медицина іноді жартує, але Бог не жартує. Він є всемогутній. Він прощає всі гріхи і зціляє всі хвороби. Я недавно зустрів чоловіка на вулиці, він шукав якусь адресу і запитав мене, я почав йому пояснювати, спитав, що там має бути. Ну і ми по дорозі розговорилися, ми йшли в одному напрямку. Я почав йому говорити за Христа. І він мені каже, я недавно повернувся з армії, я ходжу під тягарем того, що я вбивав людей. І я з ним почав говорити, я йому розповів Євангелію Ісуса Христа. Він зрадів, виявляється, всі гріхи прощені. Виявляється, що можна жити в свободі, можна позбутися від цього ярма гріха, страху, залежності, хвороб. Тому що Ісус прийшов для того, щоб відпустити змучених на свободу. Два тижні тому сестра з нашої церкви народжувала третю дитину. Вона була в пологовому будинку, і під час пологів в неї там з'явився геморой, дуже такий великий, і болючий. І це все було настільки проблемно, що лікарі оглянули її і сказали, що вона не має вставати, має тільки лежати, ніяких рухів не робити, і вони потім прийдуть, ще її обстежать і вирішать, що з цим всім робити. І вона написала Людмилі, Людмила вислала їй голосове повідомлення, та його прослухала уважно і прийняла рішення, що треба вставати. Я не знаю, скільки там часу це все зайняло, наскільки це все швидко відбулося, але вона потихеньку встала, пішла там по своїх справах, в туалет і так далі. І лікарі були здивовані, дуже вони кажуть, чому ти встала, ми ж тобі сказали лежати, не вставати. Але в неї цей весь біль, який був, він поступово зник, його просто не стало. Я не знаю, що там ще з цими венами, але ну, вона почуває себе прекрасно, зараз вже вдома і все нормально, вона ходить, пересувається і нічого їй не бракує. Ми говоримо про хліб дітей. Зцілення – це хліб дітей. Зцілення належить нам, як Божим дітям. Це належить нам. Це не щось таке, за що ми повинні платити, що ми повинні десь шукати, що ми повинні випрошувати. Це вже належить нам. Христос в нас, хліб, який зійшов з неба. Хліб, який є для нас на кожен день. Хліб, який говорить, їжте мене, я приношу вам зцілення, я приношу вам свободу. І це нічого не коштує. Як хтось сказав, це швидко, це безплатно і це дуже ефективно. Ісус зціляє, не так, як медицина. Чому церква не використовує це в повній мірі? Тому що десь це все загубилося, десь ця драхма дорогоцінна кудись закотилася під якийсь диванчик, і народ Божий навіть не намагається її шукати. Але я вам скажу, що навіть шукати далеко не треба. Христос у вас, надія слави. Дозвольте йому діяти в вашому житті. Дозвольте йому стати цим хлібом на кожен день. Хлібом, яким ви зможете не тільки наситити себе, але поділитися з тими, хто є навколо вас. Це дуже важливо. Друзі, я маю запитання до тих з вас, хто ще не прийняв Ісуса Христа, але ви хочете це зробити. Давайте ми з вами зараз про це помолимося. Схиліть голову, закрийте очі, покладіть руку на серце і вголос скажіть: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах. Я вірю, що Ти за мене вмирав. Я вірю, що Ти воскрес. Ти Син Божий, Ти мій Господь і Ти мій Спаситель. Я приймаю Тебе. Я прошу Тебе, Ісус, увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я дякую Тобі, Ісус, що Ти мене почув. І тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Амінь. Друзі, з цього моменту ваше ім'я записується в книгу життя на небесах. З цього моменту ви є Божа дитина з усіма правами, які Він вам дає. А зараз я помолюся за тих з вас, хто хоче отримати зцілення. Сьогодні. Сьогодні отримати зцілення.
Кладіть руку на хворе місце, якщо місць багато, на голову або на серце, тихенько приймайте, повторювати не потрібно. Святий, дорогоцінний Господь, я дякую Тобі за Твою зціляючу силу, за Твою милість, за Твою благодать, яка зараз торкається кожного, хто приймає слова цієї молитви. І нехай припиняються всякі запальні процеси, розлади, віруси, інфекції, хай зникають в ім'я Ісуса Христа. Хай зціляються дихальні органи, хай відновлюються органи травлення, дітородні органи нехай відновлюються в ім'я Ісуса. Хай зникають всякі паразити, всякі віруси в ім'я Ісуса Христа. Хай зникне вірус гепатиту, герпес хай зникає. Хай зникає стафілокок, туберкульозна паличка в ім'я Ісуса Христа. Хай повністю відновлюються легені, хай зникають дірки в легенях, набряки в легенях нехай зникають, хронічний бронхіт, гостра пневмонія хай припиняється в ім'я Ісуса. Хай повністю відновлюється трахея, бронхи, альвеоли, кровопостачання і сатурація в легенях нехай відновлюється. Всяка неміч хай забирається геть, хай нормалізується дихання, хай відновлюється тиск, робота серця, хай припиняється аритмія, тахікардія, всякі інші серцеві захворювання, хай відійде геть всякий страх, паніка, депресія, панічні атаки нехай припиняться, хай нормалізується сон, хай відновлюється нервова система, психіка, хай зникають всякі ознаки шизофренії, Альцгеймера, деменція хай припиняється в ім'я Ісуса, Паркінсона хай припиняється в ім'я Ісуса. Хай забираються геть всякі ознаки і причини Д Ц П, синдром Дауна нехай зникне в ім'я Ісуса. Хай повністю відновлюються генетичні ці всі показники, всякі генетичні хвороби. М'язева дистрофія хай припиняється в ім'я Ісуса Христа. Розсіяний склероз хай припиняється в ім'я Ісуса Христа. Запалення кори головного мозку нехай припиниться в ім'я Ісуса. Хай нормально функціонують нервові закінчення. Хай припиняються і зникають всякі болі, защемлення, спазми. Тиск хай нормалізується. Вегетосудинна дистонія хай припиниться, хронічні мігрені хай припиняються. Залежність від алкоголю, наркотиків, медикаментів, антидепресантів, знеболюючих препаратів хай зникне, хай буде зруйноване всяке ярмо залежності, хай приходить свобода в розум, просвітлення душі в ім'я Ісуса, радість, мир, наповнення Духом Божим. Амінь. Амінь. Перевіряйте себе. Якщо я чогось не назвав, то це все входить в список немочів. Всяка неміч хай забирається геть в ім'я Ісуса Христа. Перевірте себе, почніть робити те, чого ви не могли, і робіть те, що робив Ісус. Ідіть за Ним, будьте подібними до Нього, і Бог вас хай благословить. До наступної зустрічі.